Наше завдання за цих 45 днів навчити базовим елементам. Наприклад, от в мене особисто є в плані, щоб вони робили чашечки різних форм, тарілочки, блюдечка і при бажанні вазочки. Тобто це ті речі, які ходові, які можна продати, які можна справді легко достатньо робити, цікаво робити.
Це дуже важко, але воно затягує. Ти там щось поламав, ти хочеш ще раз, да, ще зробити, ще зробити. Це круто, цікаво, але важко. На початках треба познайомитися з глиною.
Одну задачу, яку перед собою ставив, це дати нашим хлопцям можливість економічно реабілітуватися, тобто стати фінансово по можливості фінансово незалежним. І сьогодні от ми навіть з дівчатами обговорювали, що нам вкрай необхідна наступна школа, яка навчить їх вже, як бути тими самими бізнесменами, як реалізовувати свої продукцію. І друге, про що ми говоримо в рамках цього проекту, це партнерство. Якщо ви побачите ззаді на банері ціла лінійка команди, яка підключилася до реалізації цього проекту. Це і безпосередньо реабілітаційний центр, це громадська організація, це етночари, це і бізнес, і творчість, мистецтво. Це офіс туризму міста Вінниці, які також долучилися. Тобто у нас така вийшла синергія громадськості і влади, і бізнесу на допомогу хлопцям до повернення в нормальне життя.
Це ще може бути локальна фішка, така і кістяк, яку можна передавати далі. Гончарство – це традиційне українське ремесло, яке займаються ветерани, які можуть його розвивати, які можуть його поширювати, які можуть ще й на цьому, що дуже важливо, заробляти. Коли вже всі роботи будуть готові, коли вони будуть виконані, ми плануємо велику виставку робіт. І також ми не просто залишимо людей після школи, щоб вони понавчалися чогось і їдьте додому. Для усіх учасників заплановано те, що ми їм подаруємо гончарні кола і стартові набори глини, стартові набори інструментів, які вони зможуть використовувати вже повернувшись додому. Власне, те, про що говорила Вікторія, це дуже хочеться налагодити співпрацю з якимись локальними майстернями, аби це була справа, яка дійсно їм з одного боку і творча робота, яка задоволення приносить, а з іншого боку, яка гроші приносить, тому що це дуже важливо. Всі хлопці, молоді ветерани, в яких є сім'ї, які думають про те, як вони їх будуть забезпечувати, і для них це надзвичайно важливо, і для країни в цілому це надзвичайно важливо.